У нас утворилася петля. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири. чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще вісім стовпчиків з накидом. Закінчили в'язати перший рядочок. З'єднуємо його, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Ми пров'язали з цього стовпчика з накидом одну повітряну петлю. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Одна повітряна петля, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали стовпчик з накидом, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в петлю підйому. Пров'язуємо через дві петлі. Щоб в'язати третій рядочок, ми повинні прийти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок сюди під низ, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо через арочку і петлю. Пров'язуємо піко з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в першу петлю, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо піко з восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Пров'язуємо піко з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо піко з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Пров'язуємо піко з восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Пров'язуємо піко з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду.
Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок сюди в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, кінчик ниточки затягуємо, повертаємо сніжинку на виворотний бік і з виворотного боку закріплюємо кінчик ниточки. Сніжинка готова, дякую всім за увагу!